Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в одну дуже незвичайну гру, яка називається «Слова дія». Що ж таке дія? З самого народження нас з вами оточують дуже багато різних предметів. Подивіться на зображення. Це і пензлики, олівці, пилососи. Дуже-дуже багато різних предметів. Скрізь є предмети, які допомагають нам у нашому житті. Ось подивіться, дівчинка, наприклад, прасує, бачите, їй допомагає праска. Хлопчику на наступному фоті допомагає молоток забивати гвіздочки. Ці всі предмети створені для того, щоб виконувати з ними якусь дію. Тому, коли ми хочемо сказати, що ми робимо саме з цим предметом, ось саме це слово називається слово дія або дієслово. Ось подивіться, у руках у дівчинки книжка. Що дівчинка робить? Дівчинка читає. Зараз спробуємо. Пропоную подивитися на зображення, скільки тут різних предметів. Ваша задача – знаходити і показувати пальчиком той предмет, який я вам називаю. Покажіть на зображенні книжку. Всі знайшли? Покажіть на зображенні ніж. Покажіть голку. Знайшли, молодці. Покажіть олівці. Покажіть пальчиком м'ячик. Покажіть ляльку. Де конструктор? Де сірники? Молодці, ви гарно впорались. А зараз пограємо в гру дію. Це була у нас з вами розминочка, а тепер гра. Подивіться, нам потрібно назвати, яку дію ми виконуємо цим предметом. Наприклад, тут ніж, тобто дію я виконую ним, я ріжу. Скажіть за мною, я ріжу. Тепер сірники потрібно сказати, я підпалюю. Правда, яку дію виконую я, якщо я беру їх? Підпалюю. Тепер щітка. Як ви гадаєте, як буде? Я чищу. Молодці, хто здогадався.
Це праска. Що я буду робити з нею? Я прасую. Далі спробуйте самі. Хто сказав я підмітаю? Молодець. З пластиліном що можна робити? Я ліплю. Що робимо за допомогою ножиць? Я ріжу. Молодець, хто правильно відповідає. Я забиваю, якщо в мене молоток в руках. Олівчики наші улюблені. Якщо я візьму олівчик до рук, то я малюю. Наш любимий конструктор. Я будую книжки. Я читаю. Хто правильно відповідав, молодчинки. Якщо не вийшло правильно все сказати, подивіться відео спочатку і спробуйте ще раз. Дякую за увагу!